Нагуєвичі, серпень, 27-й день. На хуторі, що звався Слободою, малий Іван із кузні тата взяв огень і в світ поніс могутньою ходою. І той огень, що в серці запалахкотів, неначе ясна, хоч мала лампада, розрісся в вогнище, горнило всіх умів, при звідці взриву червня й листопада. Чим далі він ступав, тим більше його крок ставав твердий, мов каменярський молот. І в сині коваля явився нам пророк, на віще слово втамувавши голод. Його суремне й переможне «Нам пора» розбурхало вершини і низини. Яка б від нього встояла гора, які б не розкололися крижини. Напевно, так колись Господь задумав сам, що слобода ще означає волю, і що поет у серпні народився там, і з ним у серпні ми вернули долю. Франка шануючи, себе питаймо ми, чому ще не прозріли після льоху, лінуємось і словом дужим, і кістьми його гостинець вимести від моху. Ні Вашингтон, ані Москва і ні титан, лиш ми самі собі збудуєм хату, про це нагадує щоразу нам Іван, коли ідем до нього, мов на свято. Стирає час міста і роки, як невгамована ріка, але не може стерти кроки у вічність велета Франка. Землі, яка його зродила, він є той дух, що не вмира, а розпростер могутні крила з Карпат до сивого Дніпра. Зве вибиватися з туману, що застилає все ще шлях, і у годину довгожданну до праці йти для горопах. Нові приходять покоління, і не спинити їх відхід, але на кожному проміння його лишає ясний слід, допоки світ і ми не буде в краю опришка й козака, щоб опромінені ним люди забули віщого Франка.